Ти лежиш і нічого не робиш, а в тебе і англійська на сьогодні запланована, і білизна брудна, і проєкт додатковий на роботі ти взяла, і сторіс збиралась хоч якісь сьогодні викласти. І ти така дивишся на себе: фу, жах, яка я лінива, злість переповнює. Тут ще й чоловік приходить додому і скаржиться на свого начальника. І ти така всередині. Тобто я тепер маю ще й підтримувати його. Я хотіла, щоб він підтримав мене. Де там залишки того чизкейку, котрий я планувала з'їсти завтра? Було б прекрасно, якби ви після цього такі: ну, так, не витримала злість, не витримала тиск на себе. Ну, прорвало, ну, вирішила піти із цією емоцією впоратись їжею. Ну, з ким не буває. Ні-ні-ні, треба обов'язково додати собі ще більше стресу, створити ще більше тиску на себе і сказати собі: ах ти така погана, ми же худнути збирались. Ти ніколи з цього не виберешся, в тебе ніколи нічого не вийде. Як можна бути такою слабкою? Моє відео називається «Що робити після переїдання?». Але почну я з того, що точно не варто робити після переїдання, і як ви вже зрозуміли, це точно не варто наїжджати на себе. Під наїжджати я маю на увазі злитись, агресувати, нападати, звинувачувати, соромити, залякувати і так далі. Люди з булімією в цьому плані трошки читери, тому що їх після переїдання також переповнюють нестерпні емоції, такі як злість, сором, провина і так далі. Але вони йдуть очищуються або йдуть відпрацьовують спортом, і таким чином вони позбуваються або зменшують ці нестерпні емоції, їм стає легше. В мене були приступи булімії, тому я знаю, про що я кажу. Тобі не стає абсолютно легко і прекрасно після цього, але відчуття провини точно менше. Булімія – це не про позбутись зайвої їжі в собі або не поправитись. Булімія – це про позбутись тих нестерпних почуттів, котрі в мені накопичились. Про читерство я, звісно, пожартувала, тому що ніхто не обирає, який тип розладу харчової поведінки йому мати. Це закладено генетично. Про наїзди на себе за переїдання наведу хороший приклад, котрий я вже показувала в себе в Інстаграм. Я ходжу грати в піклбол. Це така гра, як великий теніс, і ми там сидимо і за одним столом між іграми спілкуємось з канадцями. Я не завжди їх добре розумію, тому я часто можу на себе тиснути або трошки нападати за те, що от ти така сяка, погана, не розумієш їх. Звісно, це створює стрес в моєму тілі. І коли переді мною лежить багато їжі, я починаю її хапати.
Очень сильно хапанула.
То те, то се, сього чуть-чуть, сього чуть-чуть, сього чуть-чуть. Це окей, але в якийсь момент В мене з'являється думка в голові: о Боже, я що, переїдаю? Я тут же починаю відчувати себе поганою та неправильною, тому що після 7 років РХП для мене такий тригер в вигляді переїдання – це нагадування про моє минуле, мені це зрозуміло, неприємно та нестерпно. І в цей момент я починаю вже себе атакувати за те, що о, ти така погана, схоже, що ти переїдаєш. І я не можу зупинитись, не дивлячись на те, що я на себе нападаю, але насправді якраз через те, що я на себе нападаю, я і не можу зупинитись. Тобто я сварюсь, і я вже заїдаю не той стрес, котрий був на початку через англійську, а вже ось цю напругу, котру я собі створила тим, що почала себе звинувачувати за те, що о, ти така погана, емоцію заїдаєш. Я вже перевіряла на собі навіть декілька разів. Якщо в мене немає або сил, або ресурсу, або бажання, або будь-чого витримувати емоцію, і я хочу піти і відволікти себе чашечкою кави з чимось солодким, і я розумію, що я роблю, і ставлюсь до цього максимально спокійно, не оцінюючи себе, не знецінюючи себе, не розповідаючи собі про те, яка я погана та неправильна, а просто з розумінням, що так, зараз немає можливості, так скажемо, або немає бажання витримувати емоцію. То в цьому випадку треба насправді доволі мало їжі для того, щоб заїсти емоцію. Детальніше про те, як зменшувати переїдання та заїдання емоцій, я буду розповідати на новому міні-курсі «Як не заїдати емоції 2.0», і вписатись на нього можна в описі до цього відео. Так ось, я вважаю, що саме емоція, саме реакція за переїдання є проблемою. Не стільки саме переїдання або заїдання, котре сталося, як реакція за те, що це сталося, як в моєму прикладі на піклболі. Ось ця гігантська купа нестерпних емоцій, котра підіймається, робить стан набагато, набагато гіршим. До речі, саме оцінка себе як поганої та неправильної і призводить до аутоагресії та почуття провини. Ну як я ще можу себе соромити, звинувачувати або злитись на себе? Ну тільки якщо я вирішу, що я неправильна. Тобто в провині за їжу, в аутоагресії за переїдання або заїдання абсолютно відсутнє розуміння себе або процесів, котрі зі мною відбуваються. Абсолютно. Тому що якби я розуміла, що зі мною відбувається, чому мені треба їжа, чому я не можу витримати емоції. Оце, як я люблю казати, як стати собі адвокатом. Якщо я абсолютно розумію, чому я так вчинила, Я не зможу, фізично не зможу ніяк, ні фізично, ні емоційно, ні психічно я не зможу на себе напасти, якщо я себе розумію. Для того, щоб напасти, треба не розуміти причину своєї поведінки. Для того, щоб у вас вже після цього відео було трошечки більше розуміння себе, ми звернемось до чата GPT, і він нам скаже, що в стані стресу активується гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь, що підвищує рівень кортизолу. Кортизол стимулює апетит, особливо тягу до калорійної їжі, особливо, до речі, якщо у вас є заборони на такий тип їжі. Мозок бачить це як енергетичний запас для боротьби зі стресом. Грубо кажучи, я в стресі, невідомо, коли наступного разу буде їжа, треба хапанути снікерс для того, щоб була енергія, щоб справлятися з цим стресом. Коли ми бачимо смачну їжу, особливо з високим змістом жиру, або солі, або цукру, або все разом, активується система винагороди, тобто виділяється дофамін, котрий дає відчуття певного полегшення. Що відбувається потім? Амігдала, центр страху та тривоги, може активізувати пошук їжі як способу заспокоєння. Гіпокамп бере участь в формуванні звички, тому мозок вчиться вирішувати стрес завдяки їжі. Ось що таке розуміння. Що роблять люди?
Ти погана та дурна, ти що, не могла не їсти? Ні, не могла. Уявляєш?
Тобто замість розуміння, визнання, чесного зізнання собі, так, я залежна від їжі. Так, я ще не можу розпізнавати емоції. Так, я ще не можу витримувати якісь емоції. Так, я ще не можу витримувати якусь себе. Злу, сумну, пригнічену, депресивну. Так, це я, це про мене, я знаю, що мені треба з цим щось робити, але поки що ось так. Замість такого чесного визнання треба обов'язково вилетіти в позицію зверху. Я ідеальна і правильна, і я могла би цього не робити. Я могла би не переїсти. Я могла би подумати, що я відчуваю, і не піти, і не взяти ту шоколадку. Тобто, якщо людина вилітає в цю позицію ідеального я і отак от вже дивиться на себе зверху, це означає, що вона не витримує якусь себе. Позиція «я залежна від їжі», вона часто доволі вразлива, правильно? Вона показує нам нашу невсемогутність, що ми не можемо з чимось впоратись, що ми чогось не розуміємо, навіть свої емоції не завжди розуміємо, що є певна слабкість наша в цьому. І перебувати в цій позиції, ну, скажімо так, ну, Коли я думаю про себе як про ту, котра сильна і не має ніяких залежностей, то зізнаватись собі в тому, що я насправді не така і що я насправді залежна, доволі важко. Тобто важко і вразливими себе відчувають ті, котрі думають про себе краще, котрі думають, що вони сильні, вони не мають мати ніяких залежностей і так далі. І тому замість того, щоб зізнатись чесно і побути в цій вразливій позиції, так, я залежна, так, мені треба їжа, так, я не розумію якісь свої емоції, так, я не можу їх назвати та присвоїти собі. Замість цього я дисоціюю з собою, з тією, котра має якісь слабкощі, з тією, котра відчуває вразливість, я дисоціюю з нею, я розриваю з нею контакт, я стаю в позицію «я вище» і розповідаю собі: ти погана, ти неправильна, ти могла би не їсти, ти могла би головою подумати, ти могла би бути сильніше, ти могла би взяти себе в руки. Як я люблю казати своїм клієнтам, провина, почуття провини лікується доволі просто. Чесним зізнанням. Так, я хотіла заїсти емоцію, так, я хотіла переїсти, так, я хотіла піти та з'їсти ту шоколадку. Ось це чесно і ось це про повернення контакту з собою. Тобто, ви переїли, ви не можете витримати цю правду про себе, ви з собою розриваєте контакт, дисоціюєтесь, нападаєте. В момент нападу треба чесно собі зізнатись, так я це робила, тому що я цього хотіла. Так, я знаю, що мені це шкодить. Тобто ви погоджуєтесь зі своїми нападами. Я знаю, що мені це шкодить. Я знаю, що я можу від цього набрати вагу. Я це знаю, але я хотіла це зробити. І тому я це зробила. Тобто, як я могла би не переїдати, це дисоціація, розрив контакту з собою. А я хотіла переїдати, і тому я це зробила. І не переїсти я не могла. Якби я могла, логічно, що я би не переїла. Не могла не переїсти. Ось це повернення контакту з собою, ось це про реальне я. Тобто ви в собі, ви залишаєтесь в собі, ви не вискакуєте в позицію зверху, ви у себе є. Більш детально причини переїдання, причини звинувачення себе та що з цим всім робити, ми будемо розбиратись на міні-курсі «Як не заїдати емоції 2.0», тому всіх буду рада там бачити. Все ось це я могла би то, я могла би сьо, я могла би не зробити, могла би то зробити. Це все самоствердження. Тобто це момент вашої вразливості, це момент вашої слабкості. І як же ж цей момент не самоствердитись, правда? Коли хтось, наприклад, ви бачите в компанії людей переїдає, там якась дівчина сидить переїдає, і ви це бачите, ну як же ж цей момент не самоствердитись, правда? А, от вона сидить переїдає.
А я не переїдаю. Я на дієті тримаюсь вже місяць. Ось так само і з собою. В момент своєї слабкості. Як же ж не самоствердитись, так? От вона переїдає, вона фу. Як же ж тут не випасти, да, от в цю? От. А могла би не переїсти. І останнє. В своєму телеграм-каналі я про це писала, але якщо хочете не пропускати подібні публікації, рекомендую на нього підписатися. Якщо є наїзди на тіло, якщо ви ненавидите власне тіло, то ви точно не в контакті зі своїми переїданнями. Ну дивіться, я візьму ручку і почну малювати на собі всякі малюнки. І така, фу, ручка не пише. Я, коротше, малюю на собі всякі малюнки. І така кажу собі, фу, Боже, як це жахливо виглядає, мені це не подобається, фу. Ну, ми з вами розуміємо, що такого не може бути, тому що логічно, що якщо я малюю на собі, ну як я можу на себе скаржитись, як я можу скаржитись на своє тіло? Так само і з переїданнями. Переїдання – це те, що роблю з собою я, і, відповідно, тіло є наслідком того, що я переїдаю, і тому як я можу на нього скаржитись? Якщо я на нього наїжджаю, я так само, як ми вже проговорили, дисоціюю з ним, вважаю, що це не моє тіло, я не можу його сприймати як своє, і не асоціюю, що це тіло є наслідком моєї харчової поведінки. І саме ось такий розрив контакту з тілом, саме ось така дисоціація з тілом і призводить до того, що люди сидять на дієтах або обмежують себе, а не розбираються зі своїми переїданнями. Але сидіти на дієті, ну, а яким чином дієта? Ну, дивіться, в мене є потреба в переїданнях, і тому в мене є надлишкова вага. Яким чином дієта прибере мою потребу в переїданнях? Саме тому, щоб дійсно розібратись з вагою і зробити це назавжди, а не на дієті посидіти місяць, треба розуміти причину власних переїдань, а не дисоціювати з тілом і боротись з жиром, котрий є на ньому. На цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.